Всім добрий день! Сьогодні ми встановлюємо програму для графічного три D-моделювання Blender. Для цього переходимо за посиланням blender крапка org. Потім натискаємо на кнопку Download. Далі нам потрібно вибрати нашу операційну систему, яка встановлена на комп'ютері. У мене Windows, тому я вибираю Windows Installer. І починається скачування е, пакета установщика. Ну, так як він у мене вже скачаний, я починаю його е, установлювати. Тут ми просто натискаємо Next, е, приймаємо політику, Next, вибираємо, куди ми встановлюємо, Next і натискаємо Install. І починається установка блендера. Так, тут так, натискаємо так. Установка триває недовго, це приблизно десь одну-дві хвилини. На цьому етапі можете перемотати відео, якщо його не обріжу. Є. В кінці натискаємо Фініш. Нас переходить посилання сюди. Тут розробники блендера нам пропонують задонатити якісь гроші для їхньої підтримки. Це вже ви самі вирішуєте. Так, відкриваємо блендер, тобто з'являється його іконка. І при першому запуску блендера у нас вискакує ось таке віконечко. Тут ми можемо вибрати мову, на якій буде блендер. Тут навіть є українська мова, але для нашого навчання ми будемо вибирати все-таки англійську мову, тому що щоб було менше різних неспівпадінь. Тобто залишаємо все те саме і, в принципі, вже Blender у нас е, працює. На цьому все. Дякую за увагу.